Мені на Київ зараз потрібно їхати. Взагалі-то на десять, але я вже, щоб не казали, що я втік, лучше запізнюся туди, але з вами обговорю ці всі речі. Ну, на виконання всього того, що ми говорили вчора. Значить, перше, ну ви знаєте, що Бондаря відсторонили від обов'язків на час проведення розслідування, так як ми домовлялися. По результату е, Рогов працює.
Рогова. Чого Рогов працює?
Ми по Рогову ще не говорили, тому що Рогов, е, він готує ці всі питання, проводить слідче розслідування.
Чого?
От, і Рогов буде доповідати на сесії, яка, я сюди вам розпорядження приніс, яка буде.
Що він може доповідати, якщо він не знає фамілію акушерки, яка на той час е, була на зміні?
Він начальник, він начальник управління охорони здоров'я і теж повинен нести відповідати.
Такий він не...
Да.
Василь Петрович, він не знає
Піде тихо,
Угу.
навіть, хто винуватий.
тихо, підождіть, не треба. Ну, тихо, тихо.
Хто винуватий в цьому ділі, він не знає.
Значить, він все знає хорошо.
Хто присутствував на
Нічого
Він вчора у
цій зміні.
він не знає.
мене в кабінеті, він вчора пройшовся в хронологічному порядку, все
Він вчора нам відповідь на це не дав.
Та про що ви розказуєте?
розповів. І ви
Він вам сказав,
Він
були в кабінеті. А вас
а нам не
вчора
не було.
сказав.
Ви були, я слухали.
громада міста сиділа, вчора громада міста сиділа
Все, все, тихо, тихо.
Він не сказав фамілію.
Значить, давайте так.
чотири години, коли вас не було.
Давайте так.
Давайте будемо хтось один говорити.
Значить, вчора, коли я був відсутній, мені сказали, що теж була вимога по відстороненню тих, які там за приймальне відділення, там, хто там акушерка, по-моєму, там і так далі.
Звільнення, не
То це й
Таке
відсторонення,
дурному ясно, що
Звільнення,
звільнення.
на,
їх треба звільнити.
звільнення.
на період проведення слідства, ще раз кажу, значить, вони будуть відсторонені. Рогов, це вже компетенція Рогова, він своїм заважає звільнити результати роботи слідчої комісії.
А що заважає їх звільнити, Василь Петрович? Да, результати слідчої комісії
Я,
Вони будуть, хоч
навіть можуть бути після
подожди, тихо.
навіть звільнені.
того, якщо їх звільнять.
Будуть, да, звісно. Ну, я сподіваюся, що будуть.
Хоч і звільнені, чи не звільнені.
Значить, через що вони теж розпорядженням Рогова будуть відсторонені, вже відсторонені з сьогоднішнього дня. Далі. Вчора виникла пропозиція, хоча я пропонував, що по результатах всіх слідчих комісій, які є, міська, обласна, державна, і вчора думали, що буде працювати громадська комісія, яку я теж створив, і домовилися, що в чотири години зберемося у депутатській кімнаті. І я таку робочу групу з числа депутатів сформував. От, но, на жаль, вчора ця робоча група не працювала. Значить, е, <clears throat> а ідея ж була яка? Не довіряючи сьогодні е, тим робочим групам, які створені медиками, казали, давайте зробимо свою. Зробили свою, але вчора так нічого і не було. Тепер, е, е, тому я думав, що по результатах цих всіх дій у понеділок, я це озвучував тут перед вами, ми, я думав провести позачерговий виконком. Ну, вчора виникла ідея проведення позачергової сесії. Настояли депутати, значить, тому мною підписано розпорядження. Завтра на, на понеділок на десять нуль нуль ми будемо проводити засідання сесії. Більш того, значить, ми туди запросимо і всіх членів виконкому, вони теж там будуть.
Е, тому що члени виконкому це ті, що приймають рішення.
Та навіщо там виконкому, Василь Петрович? Там члени виконкому взагалі не потрібні. Там взагалі
Подожди, подожди, як це? Там будуть запрошені представники громад.
члени виконкому на сесії рішення ніякого не приймають.
У Ну, вони, вони будуть присутні на сесії. Тому що вони – це орган виконавчої влади міста.
Ну, тоді і громада буде присутня, нехай члени
Це
І громада буде.
виконкому будуть присутні.
орган, да. Значить, громада буде присутня, а як же? Будуть і профспілки, будуть, і будуть громадські організації, тому що резонанс по місту великий. От, і безумовно, що людей буде багато. І ми на десять нуль нуль будемо готувати сесію. Ну, я хочу вам зразу сказати, що е, важливо було б на сесії, тому що там буде звучати е, результати слідчої комісії, яка створена міським відділом охорони здоров'я. Там буде звучати результати роботи, які створені області. І я, і я попрошу, і я попрошу, щоб приїхали із області теж, так як вони вчора приїхали. Я думаю, вони приїдуть і, і свої результати розкажуть. Там будуть звучати результати незалежної е, державної комісії. Е, щоб е, сьогодні, от камера хорошо знімає, я сьогодні вам кажу, щоб не було тоді, е, в понеділок на сесії такого, що а от було там те-то, а от було там те-то, те-то. Для чого ми зробили вашу робочу групу і робочу комісію з числа депутатів. Я хотів би, щоб Хмельницький, якому ви, ну, довіряєте, я думаю, хай очолює цю робочу групу. Попрацюйте, зустріньтеся із е, працівниками пологового будинку, Антонюк вам все сприяння зробить, з ким ви хочете. Проведіть опитування. Значить, і щоб на сесії, е, я думаю, що Хмельницький виступить із конкретним, ну, як голова робочої групи, він виступить із конкретними фактами, що сьогодні, там, допустимо, Рогов сказав те-то в своїй доповіді, але разом з тим ми маємо такі-то, да, і ми ще обов'язково на сесію запросимо, я попрошу, Віталій, не забудь, будь ласка, щоб слідчий теж підійшов. Тому що вони теж щоб проінформували, на якій стадії проводиться слідство там і так далі, і так далі. От. Таким чином ми бачимо у понеділок проведення сесії. Якщо щось не так, підкажіть.
Не так. Вчора громада проголосувала, що люди, які на сьогоднішній день мають відношення до охорони здоров'я, безпосередньо лікарі, повинні бути звільнені. Ви повинні підписати їхні заяви. Тобто ви підписуєте заяву Рогова, а Рогов, у свою чергу, підписує заяву Бондаря. Це така була вимога вчора громади. І стосовно робочої групи. Ніякої робочої групи не буде. Чому? Тому що громада вирішила, що буде скликана позачергова сесія. На позачерговій сесії буде створена тимчасова контрольна комісія з числа депутатів, а також експертів і спеціалістів. От.
Так, а хорошо, а який тоді смисл, а який тоді смисл проведення сесії?
Василь, ні, Василь Петрович, е,
Що ви хочете на сесії почути?
на сесії, ми на сесії ми хочемо комісію призначити, в першу чергу.
Тоді за цього сесію треба?
Так.
Слухай, так комісію сьогодні ми сьогодні розпорядження призначили.
Та, і ми, і ми, і ми заслухаємо деяких людей, які на сьогоднішній день вже мали вже п'ять днів, що зробити для того, щоб вирішити це питання.
Ну вони виступлять, розкажуть.
Яке...
Ну. То я думав, що сесію провести, щоб уже якийсь результат був і прийняти рішення. Якщо винуваті, значить наказати, звільнити з роботи, а не стоять тільки мітинги.
А що, а що ми можемо зробити за два дні, за вихідні?
А що да?
Скажіть?
Так уже не два дні. Ми вчора говорили, вчора день пропав, сьогодні п'ятниця цілий день, субота.
Ні, ну чекайте, ви, ви, ви хочете, ви, ви хочете, ви, ви хочете сказати, що робоча група буде працювати суботу-неділю?
Подождіть.
Із, із, якого, із, із, із якого складу, Василь Петрович?
Ну, неділя, допустим, ні, ну в суботу що ні? Сьогодні цілий день. Хорошо, так я не можу зрозуміти. Так ви хочете, щоб оце все витягувати туди далі, чи як?
Ні, ми хочемо, щоб ви на сьогоднішній день звільнили всіх тих посадових осіб, які повинні бути звільнені.
Подожди. Ви, ви, ви хочете суть питання по справедливості це все зробити?
Ми хочемо і по справедливості.
Чи ви хочете просто, аби тільки мітингувати?
Ні, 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 ми не
Мы по
Ні, по
хочемо.
справедливости хотим.
По справедливості, так, пожалуйста, встановіть факти і будемо по справедливості поступати.
справедливості. Да. Да.
Ну, як по-другому?
Чотири смертних ісходи за місяць. Це не факти.
Ви.
Василь Петрович, це ми, ми собрались за, за чисто за це, за Ангеліну і за дитину.
Да. Ви думаєте, що ми походимо і розвернемося і підемо?
Ну, до цього було. Щас, секунду, давайте я скажу два слова.
Ну, ми, ми, да.
Значить, після Ангеліни помирає дитина, ви знаєте, дванадцятого числа. Ангеліна з, з дитиною померла одинадцятого числа. дванадцятого числа опять смертельний ісход. двадцятого числа в квітні на Пасху дитину уронили в цьому родільному закладі. Смертельний ісход. За місяць чотири смертельні ісхода.
Ну, нема чотири, ну немає чотири
Це вам що? Ну як це нема?
Ну як це
смертельних ісходи. Ну,
Як це
немає?
тому що немає.
нема? Як це нема?
Ну, немає.
Ну а сколько есть? Сколько есть?
Ну, що
Вчора?
Він, да,
чотири?
Да?
Ну, Ангелина...
він вчора сам сказав, за місяць.
Ви розберіться з цим, ви розумієте?
Його звільнення. Він написав заяву, будь
Про що ви кажете?
Друге.
ласка, підпишіть всі заяви.
Про що ми можемо взагалі розмовляти? Чотири
Я ще раз
Він не має
чоловіка нема за місяць.
кажу, для цього.
права вообще зараз бути.
Я ще раз говорю, що для цього у нас в понеділок проводиться сесія.
Подождите, в понедельник сессия будет, пусть увольняют.
І якщо, якщо буде встановлена вина того чи іншого, буде прийнято рішення про звільнення.
Якщо, а якщо не буде?
Я ще раз кажу.
Та не Якщо не буде?
Да.
Вже вина є.
А я, ну, вина є, покажіть її.
Усьо вина, усьо вина, усьо вина,
Ну, ми тільки говоримо. Ми тільки говоримо.
Некомпетентність лікарів,
Понимаете,
усьо вина.
некомпетентність лікарів.
Василий Петрович, сейчас получается так. Вот вы же мэр города, да? Вы громада. Вот зайдите в парк Петровска. Любая девушка с коляской идет, спросите, где вы рожали, сколько вы заплатили. И сразу будут цифры выскакивать пять тысяч, пять с половиной, шесть тысяч.
Ну, повірте мені, ну не, не в всіх випадках. Ну, не в всіх випадках.
Та як це не в усіх випадках?
Усі.
Ну.
Да, у меня соседка сказала, я иногородняя, заплатила четыреста гривен в кассу.
Давайте будемо реально дивитися на речі.
Но с меня требовали, ко мне не, ко мне не подходили.
Що, що?
Не знаю, все прекрасно знає.
Ні, все, все, людина все це прекрасно знає, ну так, це таке.
Да, все це прекрасно знає.
Ну просто тисяч, а десять тисяч.
Гроші.
Ну, бачите, що зробили з дитиною.
То ми, ми можемо сьогодні говорити не тільки про пологовий будинок.
Ви вчора мог, мали можливість підписати документи на сьогодні зібрати сесію.
Василь Петрович, ви не нехтуйте громадою і депутатам.
Ви притягуєте на понеділок.
Ви вчора просто отак взяли пфу, і плюнули на цих людей, бо ви в чотири
Чого? Чого?
Ви тягаєте людей як телят уже.
години сказали, що ви соберетесь, люди собралися, вас чекали.
Який день вже до понеділка? До якого понеділка уточніть?
Ви просто не прийшли. Нехтуєте цими
Може, в серпні місяці ще
Ви не
депутатами, які ви собрались.
соберемося в понеділок на
перекручуйте і не кажіть
Ні.
сесію?
неправду, тому що в чотири години...
Це правда, бо в чотири години вас не було.
Що, а я не повинен був чотири години.
Ви не
Ви
Ми на чотири
суїсолите, люди
собралися цих
години, ми на
попросили вас.
людей.
чотири години домовилися зібрати робочу групу з числа депутатів. Я обдзвонив всі фракції, я особисто. Позвонив Свободі Марченку. Хто буде від вас? Буде Хмельницький. Позвонив тих. Мені всі керівники фракції сказали, хто. І на чотири години попросив Олійника, свого заступника, щоб він туди підійшов.
Угу. А вам не потрібно, значить, там бути, да?
А вам не потрібно, правильно, ви заступник.
А, а мені не потрібно, тому що це робоча група, вони повинні
Звісно.
Ага.
розбирати факти.
Та вас люди просили.
Значить, тоді мене ніхто не просив.
Та ви, як мер, ви перший повинні бути тут.
День просили люди.
Чотири години. Послухайте, ви не, ми не кажіть неправду.
Щоб зібрати щось рішити.
Давайте ми або ми або будемо правду говорити, або будемо мітингувати.
Звільнення врачів. Вам дзвонили?
І в чотири робоча група повинна між собою була домовитися про те, як готувати на сесію питання або на виконком.
Нам не надо перечислять.
В результаті все ще, ще в один мітинг перетворилося. Я це все зробив.
Ну, как получается, вот почему люди возмутились насчет Рогова?
Временно остановлено.
Потому что идет четыре дня, Рогов, там всего три фамилии в бригаде. Рогов, он сказал только Попадуха, говорит, остальных я не помню.
Він навіть їх не...
Я не знаю. Так он же сам, он сам председатель этой комиссии занимается. Он, э, и он не знает эти три фамилии.
Він їх бере показання і не знає фамілії, ви розумієте? Це людина керівник, це людина з вищим образованням, якщо він не може заповнити три фамілії.
Що щось не так.
Що-що?
Ну ви вийдете сухими з
Случай розібрали,
С,
води.
скажіть, будь ласка.
Падіння.
с утра Солодовник позвонил и сказал, я вам предлагаю материальную и э, организационную и, и материальные вопросы мы помогаем.
Всі організаційні питання, і якщо у вас будуть матеріальні питання, ми вам допоможемо.
Он не отказывается от своих слов. Кто ему сказал позвонить?
На якій основі?
Или Бондарь,
Коли це врачі
Якби вони
или
допомагали коли?
були не винуваті, вони допомагали.
Попадуха. Он не, он не отказывается от этого.
Це не то, що це дзвонили ми рано. У нас була громка связь.
Ви будете з вашої сторони, буде якісь матеріали чи ні?
Порядок, порядок створення тимчасової контрольної комісії. Перший порядок тим, створення тимчасової контрольної комісії. Рада буде, Рада буде визначати.
Є таке, ми записали. Да.
Потім ми заслухаємо правоохоронні органи, що вони встигли зробити за цей час, і заслухаємо деяких медиків. Але ж питання в іншому. Заява Рогова повинна бути вами підписана.
Чуєте, ви не уходьте від відповіді на питання.
Вчора, вчора проголосувала за це громада.
Тобто, я, дивіться, я констатую той факт, що ви ніяких матеріалів по підготовці до сесії не будете давати.
А що? А ви не хочете готувати?
Ми готуємо.
Давайте готувати. А ми на сесію, а ми на сесію додаткові пропозиції внесемо. Додо...
Слухайте, я, я третій раз задаю вам питання, ви од нього уходите.
Внесемо додаткові пропозиції на сесію. Ви готуєте? Ні.
Тобто ви, у вас не буде ніяких матеріалів.
Василь Петрович. Ні, ну ви не готуєте. Я, я ж казав.
Ми готуємо.
Про створення тимчасової контролю.
Тобто ми сесію базуємо на наших матеріалах, так? Ви не даєте нічого.
Тимчасової контрольної. А ми свої пропозиції внесемо на пленарному засіданні.
Все, я, я зрозумів.
Додатково.
Шостий день сьогодні, які чотири дня.
І сесія в понеділок, якщо вона скаже, що сьогодні є е, зі сторони Рогова, він не відповідає своїй займаній посаді, значить сесія прийме рішення про його звільнення.
Це вже ну понятно, що він не відповідає.
Тому все логічно, на понеділок готуємо питання. Хорошо, тільки готуйте питання, без лозунгів.
Ні, так ви на... Василь Петрович, так ви навіть сьогодні можете вже заяву задовольнити.
Слухайте, уберіть ту чотирьохглазу.
Я ще раз кажу, ви як депутат взагалі такого не можете говорити.
Ні, ну...
Тому що ви як депутат повинні настоювати на тому, що депутатський корпус повинен.
Я представляю... Я, я представляю інтерес.
Організувати гарячу лінію, щоб в відкритому режимі кожна людина могла написати все, що відбувається в кожній больниці. Щоб от організувати отаке, щоб
Коли требують гроші і все остальне.
Які ще гаряча лінія?
просто-напросто. От
Молодець, правильно.
Правоохоронні органи працюють.
Правильно, правильно.
не треба писати хто, що. От просто, щоб пішло в інтернеті, кожна людина, що було, оте є.
От ви... Молодець. Оце на сесії обов'язково, щоб ми одним із пунктом. Гаряча лінія так.
Щоб, може, керівники не знають, що в них робиться на роботі. От просто-напросто.
Дуже правильно.
Це, це навіть не врачів касається. Є такі медсестри, що вони просто не підходять до людей. Що люди плачуть, до нас вчора підходить жінка, каже, я попала на пересмінку, просто підійшла.
Я ще раз, я вибачаюся, ну правда так.
Так, так, так.
Да? От єдине питання, коли вирішувалось питання стосовно напис- написання заяв про звільнення, до вас не підійшли і питання не вирішувалося. Чому? Тому що попросили, що ви там маєте довіру від людей. От зараз от настала ситуація, в якій ви безпосередньо також, як куратор цієї галузі, несете відповідальність. От скажіть, будь ласка, з моральної точки зору, ви маєте право перебувати на посаді заступника міського голови?
Ну, е, ви маєте право так говорити, ви маєте на це свою думку і мають так само інші з цього приводу сказати. Е, разом з тим є відповідальність і перед іншими людьми, і яка буде, яке буде прийнято рішення, таке воно і буде. Абсолютно ніяких е, якихось зачіпок чи що-небудь шукати ніхто не збирається. А зараз най-, е, те, до чого зараз домовилися, я, я прошу е, в короткий термін набрати всі ті факти, які можливо тільки набрати, з тим, щоб максимально е, надати більш, найбільше інформації для того, щоб е, об'єктивно розглянути це питання і е, ті результати, щоб вони дали якийсь результат, а не загалом. Тому що якщо буде тільки загалом, то толку від цього ніякого не буде.
Ви розумієте, що ви зараз спонукаєте людей, щоб вони шукали якісь факти, але що люди не будуть, люди будуть пасивними. Да? От у вас, у вас фактів дуже багато є.
Ні, ні, ні. Ось ось пропозиція, була досить така гостра ситуація на сході України є, так? По місту Біла Церква самих різноманітних фактів від мешканців Білої Церкви надійшло тисячі. І вони всі підлягали перевірці. Так само, я вважаю, що оцю технологію необхідно робити зараз по цьому факту, по е, системі охорони здоров'я. І, можливо, не тільки по системі охорони здоров'я. І там ніхто не приходив до того, хто позвонив і сказали, ось тут, в цьому місці стоїть там якийсь автобус, непонятно що. Не, не до нього йшли, е, як це було раніше. А йшли і дивилися, чи є цей автобус, приходили, складали акта, говорили з тими людьми, на яких воно вказувало. Підтверджувалося чи не підтверджувалося.